Ой, слухай, привіт, привіт, вибач за запізнення. Я зовсім втратила час, знову із сином домовлялася і намагалася його вмовити піти на роботу. А ти що? Найкраще, що ти можеш зробити для своїх дітей, це пропрацювати свою жіночність. Нарешті повернути себе до себе, поставити себе в пріоритет і зрозуміти, що психологічна ієрархія – це завжди я на першому місці, далі мій партнер, після цього діти. І те діти до вісімнадцяти років. Поки ми самі не зцілимо себе, ми ніколи не зможемо надати найкраще життя нашим дітям. Адже найкращий приклад, який може бути у дітей здорового, успішного, щасливого життя, це здорові, адекватні батьки. Особливо мама, яка напряму дає приклад, а саме ставленням до себе. Та ні, слухай, ну йому вже двадцять років. Він до сих пір живе в мене в квартирі, не хоче нікуди виселятись. Я не знаю, яким чином йому донести, що він уже має жити своє життя. Просто я тягну все на собі. Ну правда, я наче не можу ніколи жити своє життя. То мене контролювала мама, а тепер із сином та сама ситуація, тільки навпаки, коли я почну жити. Поки ти будеш включатися і намагатися контролювати життя свого вже повнолітнього сина, повір мені, поки він і буде грати в цю роль. Поки ти не станеш на своє місце в психологічній ієрархії, не зцілиш свою жінку, інші сфери життя постійно будуть руйнуватися через те, що ти витрачаєш свій ресурс і енергію не на те, що надає тобі можливість бути щасливою та давати цим щастям приклад для своїх дітей.